Так, всім доброго дня. Ми в Чернігові. Моновиставка гончих.
Даром отдав би, ну а потім я думаю,
Проводить Чернігівський осередок.
Дорогі товариші, поздравляю вас в цей нелегкий час, що ми зібралися і виконуємо свою роботу. Вот. Е, вирощування породних мисливських собак – це велика робота. А робота з гончими – це ще й тяжка робота. От. В лісі, в, і на, навіть на ці виставки. Я розумію, як нелегко було кожному з вас доїхати і е, на, добратися на цю виставку. Але ми повинні збиратися, щоб ніхто не думав, що нас уже засунули під плінтус і ми е, не, голови не кажемо. От. Приємно дуже, що хай не, не так сильно, не так уже нас багато, але найкраще поголів'я, яке ми хотіли би бачити, ми сьогодні можемо побачити на цій виставці. Тому вітаю вас з початком нашого мероприємства і бажаю кожному успіхів, і бажаю кожному здоров'я і гарної роботи зі своїми гончаками. А після виставок ми починаємо сезон робочих випробувань. Вот. Ви можете, тримайте связь з кінологом, зв'язок тримаєте, і е, тому що вже випробування почалися. Можна буде. В кого собаки готові, ви дзвоните, можна приїхати. Тут ми можемо в будь-який день, але десь в, в іншому місці ми теж можемо допомогти з організацією проведення е, випробувань. Зараз я хочу слово надати кінологу нашому Людмилі Володимирівні. Вона представить експертів і порядок, де які
А де помощниця? А, вас не одна? Ні, а друга тут не ваша?
Огляд прикусу. Перед рингом завжди оглядають прикус, зубну формулу дивляться, чи все правильно повиростало. Експерт, кінолог. Ну, ця собачка привернула увагу, мабуть, щось там, мабуть, щось там у них не гаразд, я так думаю, щось видивилися. Буває, собачку зразу знімають з рингу, якщо в нього неправильний прикус. Ну, зараз побачимо, чи буде вона в рингу, чи ні, ця собачка. Це три карпатські гончачки у нас.
Так. На рингу Карпатська гонча. На рингу Карпатська гонча. Не дуже хоче йти. Ну, це, мабуть, молодша вікова група. Вони ще не приучені. Так, пішли глянемо на російські. Так, ринг російські гончі. Вижлиці. Вижлиці.
Ближче, ближче до флажків, не зрізайте угли. Ближче.
А, невоспитані.
Так, ринг російських рябих.
Сидеть.
Невоспитані.
Все, сидеть. Сидеть.
Достаточно, остановитесь.
Сидеть, сказал. Сидеть. Все.
Хазяїн боїться.
Поскольку
Успокаиваю.
это старшая возрастная группа. Поэтому первому выжлецу неплохо сложен, породный, но у него проблемы.
Зубной формой. Рядом нарушена и
Молодша вікова група до півтора роки, середня вікова від півтора до трьох років, з трьох років до десяти це старша вікова група. Собака характеризується повністю сформований кістяком, розвитком мускулатури. От. І зарахується, що собака повністю сформована. Середня вікова група ще теж не повністю сформована. І вони як і підростки, один раніше там росте, другий трошки затримується, а потім дивишся, як школяри в шостому класі були, наче цей самий менший був, а пройшло два роки, перегнав тих всіх. Так і ці собаки. Одні рано формуються. От собаку можна сказати, що йому років п'ять-шість, это він вже такий повністю сформований. Это, ну, зразу я скажу, от чотири собаки получають оцінку відмінно, а крайня собака получає оцінку дуже добре. От. Чому? Він трохи не в форматі. Бачите, він наближається до квадратного формату. А е, індекс розтягнутості е, російський. Ну це може бути, е, може залежить від того, що він ще не повністю доріс. Коли він доросте, він ще може розтягнутися, костяк сформується. А так всім непоганий. І у нього вже голова вроді сформувалась, голова наче від більшої собаки у нього.
Важкенька, важкенька голова трошки, да?
Да, понимаєте, вона вже сф- а тіла він ще не набрав. Тому із-за того, що ну, на, через рік на виставці він вже може набрати, роз, правильно сформує, більш сформується, набере тіла, набере ще костяку і може мати іншу оцінку. Зараз так. Зараз так. Ну, перший стоїть, він перший, тому що він, е, він краще всіх ходить в рингу. Його можна все подивитися, все собака. Кожна собака починає, цей бігає навкруг хазяїна. Але бачите, темне око, добре одітий, правильні е, рычаги е, з'єднання, всі, е, низько посаджена шия, хороша, е, хороша спина, він розтягнутий, у нього десь індекс розтягнутості сто п'ять сто шість, вот, так як, ну, е, от рябі собаки, які там ходять, у них, у них індекс розтягнутості сто два сто чотири, а у цих сто чотири сто шість. Вот, ця, ця собака повинна бути більш розтягнута, вот, хоча хоч ріст їх однаковий.
Ну, і цей вижлець вже достатньо, бачите, його недоліком є трохи світловате око. Трохи світловате око, але це не, воно не, не світле, не зовсім не порочне, не те, не все. Зауваження є, але оцінку я не знижу, він отримує оцінку відмінно. Цей собака, він, ну, підніміть собаку і поведіть, люди хочуть її бачити. От. Він трошки, это, так, а то наче зневажає. Да, пройдіть його, він стане. Е, він, як би сказати, трошки перегружений, наче, як для молодого собаки. Може, він його поганяє, він е, трошки сало зійде, а мишця набере.
Ну да. Хазяїн перегружений він.
Да.
Та ні, трохи перегружений. Юрій Миколайович.
І, і трошки він простить головою.
Угу.
Йому не вистачає ліній голови. От, трошки в нього череп за это, заглажений.
Угу.
Это, заглажений. І, і, і ще я хотів сказати по крайній собаці, там, як у лягавої собаки, в нього лишнє виражений соколок. Соколок, знаєте, що таке?
Да.
Да? Для лягавої собаки це добре, а для гончака його не повинно бути.
Да, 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 конечно. Да.
Ну, нічого, він формується ще росте, то оцінка в нього дуже добре, це дуже висока оцінка. Цей теж. Цей собака теж не повністю ще сформований, видно, що йому ще є набирати, але він ладний дуже.
Міша, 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 розверни його.
Всі статі в нормі, красивою головою, правильний їх ліній щипець, паралельна е, щипцю лінія черепно, черепної частини голови.
Щось я Михайлович.
От. Дуже правильний. От. Одне в нього, в мене до нього зауваження було, що він трохи, коли ходить, підкручує е, по дворняжому хвоста. Ну, бачите, стоїть нормально, у нього не кривий, не підкручений хвіст, нормально все це.
Хвостик.
Я йому не можу знизити оцінку, він получає. Але програє він тим, що він теж ще не повністю сформований, не набрав ще той костя, того костяку і мишечної маси. Якщо він мускульну масу набере таку, о, то буде все добре.
Все.
У мене все по цих собаках, все по цих собаках.
Дя, дякуємо. Да.
Якщо є питання, задавайте. Якщо нема, тоді е, это, ми огонь.
Дякуємо.
Що? Ні.
Так, на рингу вижлиці. Це яка група? Середня чи ні? Так, так. Середня група, да? Середня група вижлиці.
Глаза у всіх.
Не хоче ходити. Як правило, молодші групи вони ще не, не хочуть, не люблять.
Е,
Ну, то треба водити. Ну, не водити, чи це додому ходити.
Останавливай.
Водить, водить, водить треба.
Так.
Водиш якось це бачите, вони таке, ну, знаєш, яка смутна. Що? Ну,
Руська гонча, руська гонча, собака міцного типу конституції. Всі собаки відповідають типу конституції, породні, можна сказати. Перша, найбільш соціалізована собака, найкраща, найкраща всіх форм.
Це про мене. Типу конституції.
І в неї найкраща лінія спини, лінія вверх. Вона плавно, плавно переходить від шиї до ета.
Мені вверху треба заснять.
Правильний розріз глаз, темне око. Вот. Вижловка правильно несе гін.
Темне наче этот.
Вот.
Ми у Коліна,
Та ні, воно все знаєш,
Міцна шия, посаджена під
у мої правильно.
я б послідився, якби ще дивився це на і на гон.
кутом тридцять градусів. Вот.
Ще вправо.
Прекрасна собака. Друга собака їй програє, вона їй програє. Трохи лінії спини, трохи лінії спини. От. Там прислежини нема, але трошки вона проста. І друге, вона ще може бути тому, що вона себе не показує в рингу. Як не показує? Вона зажалась, хвіст між ніг, от, і не, і,
Зажав.
Я часиков десять отжимаюсь.
ну, якби він був гон, я б сказав, що гон несе правильно, а вона хвіст між ноги засунула і, это, і себе не показує.
Рак раздувается. Спокойно становится. Иногда.
У той вижловки. А, а що там по вуху?
Вушко, якби воно було трошки менше, було б інтересніше.
Да. А який повинен бути коефіцієнт вуха по- до тіла?
Вухо невелике, те, те, трикутної форми.
Ні, воно є трикутної форми.
Невелике. Воно невелике, але бажано, щоб для неї воно було трохи,
Мені наче воно невелике.
Як у фольстер'єра.
трохи менше. Ні, трохи менше.
Та ні, вушко вони однакові.
Да нормально. Це Олексій що загнув. Отам от, от вже можна сказати, що тут більше.
Ні, ні, ні. Ну, ну що ви це? Ви що, не бачите? Ви подивіться, от у собаки вушко. От, і подивіться вот.
Ну там чуть розтягнуть.
Вона що, ця собака що, менше її. От у цей правильніше вухо. Вот. Але ну нічого, я ж не кажу, що те погане.
В неї сухіша голова.
Абсолютно, да.
Трошки, трошки є, я ж їй не знижую оцінку. Але я кажу про те, що і ви щоб звернули увагу, що на це. Ця собака теж непогана, голова гарна, карі, карі, карі очі, вот, чорні брови. Вот, это.
Вадик, постав її, Вадик, постав собаку, про неї балакай, став її.
Лінії, лінії голови правильні, хороші.
Отак постав, леву сторону.
Основний недостаток, по-перше, я скажу, окрас.
Леву сторону собаку показуй. Леву.
В ліву сторону, поняв?
Занадто виражений перехід чорного до підпалу без розмиву. В таких випадках, але він намічається. Я бачу, що через два-три роки вона розмиє і буде краще в неї стіл. От. Але е, е, лінія е, нижнього чорного, вона повинна плавно переходити в підпал, в риже. От. Це. А в неї, бачите, занадто різко виражається кінець чорного і зразу пішов в підпал. Через, от, бачите, верх у неї розмитий вже. От якби там було так низ роз...
Мгм. И вот этот ум. А, ну да. Ну, кстати, да, помогла. Мы кошку тоже что привозили, она в ошейнике походила и не заметили, как она себя.
Російська гонча, вижлиці, старша група.
Внимание, я раскрываю страшную тайну очередной раз. Ошейники под челюсть. И контролируйте собаку. И себя заодно. Под челюсть ошейники. Под челюсть. Не знаете челюсти собаки? Вот. Не надо драть на сорок пять градусов, как у серой. Але ж. Вот, иди сюда, становимся, смотрим передние колеса. Бабу требует. Катик обиду. Параллельно? Параллельно. Вон что-то задние параллельно, параллельно. Так, энтого плотно. Задние нормально, передние что надо давать.
Вижлиці, старша вікова група. Старша вікова група. Ну, одне можу сказати, дуже високопородні, кріпкого, міцного типу конституції, міцного типу. Особливо два передні виділяються своєю міцністю такою, сформованістю повною. Зразу хочу сказати, цих, е, це теж повністю хороші, е, ну, гарні собаки всім. Вони менш, як би сказати, м- менше міцні виглядають, менше міцні. От. Особливо тот ще й не сильно себе показує, він трошки зажатий, як ходить. Але придратися особливо до нього, що в нього щось погане, нема до чого прибирати.
До його нічим, правильно. Да. Він і зжатий просто.
Тому все, весь ринг отримує оцінку відмінно.
Так у мене все.
Весь ринг ці оцінку отримує відмінно.
Ситуація для нього не стала.
Того треба трошки, та там суки десь по це, він за цього його дергає, да, він зажато виглядає. Ну, про переднього я скажу, що міцний, правильні лінії голови, темне око, правильний розріз ока, е, іде, шию тримає так, е, ну, як потрібно для руської гончої, тридцять, е, під кутом тридцять градусів. Е, Це йому теж не програє так в- в- мощністю, колодкою. Це. Але трошки простить його голова, трошки вона проща, чим у цього, бачите? І трохи є незначний підвіс на, на цьому. Ну, він не портить його породності, типу, ну, е, цим він програє е, тому вижлецю, е, пе- який йде перший. Третій всім правильні лінії голови, правильний, трохи-трохи в русі прослабляє спинку. Трошки в русі прослабляє спинку. Але я дивився, зупиняли їх так далі, я дивився там, в принципі, нормально. У всіх правильні кути з'єднань, от, вони не прямо ноги ззаді, не це. Є чим бігти, є чим, є чим толкатися. Ну, я що можу сказати? Е, Дуже інтересний ринг, жаль, що їх не сильно багато, от, а ринг інтересний, і всі собаки заслуговують е, вищої оцінки. Ці два ще й звання майстера спорту даю, о, а ці два просто відмі-, відмінно.
Кандидат. Кандидат.
Да. А які б тут їх собаки? Зараз їм підготують, кому по-, повинні видати.
Він на фотографії сфотканий, да, базара нет. Одіті шубаси по полоску валялися.
Пройдіть ще кружок.
Ну, ну, у нього дармої машини. На даний момент.
Дипломи завтра.
Ну, це як привізована людина.
Ви призи давайте, дипломи ми роздамо.
Ото губа отак, ото все в нього потягнуте, понімаєш? А ну, він просто його собака в молодості.
А воно буде, де воно, блядь?
Йому вже дев'ятий рік.
Вони міняються.
Всі Якщо б у молодості Ляшенкова собака,
Чудесно, чуєте, що ви?
вообще рядом не стояв. Я що кажу, я в цьому році свою вижловку поїхав, пов'язав Ляшенкову собаку. Просто я поїхав, пов'язав на на да, мені було поїбати.
Я вам скажу, от, дуже красива собака. Не, орел бандит, а собака
Як я просто побачив, і я поїхав зараз до собаки.
То кажуть, орел бандит.
Понятно.
Это собака бандит.
Ну, да, ну,
Прекрасна, красива собака.
тут нема ні одної собаки, так я ну, просто коли він, коли він вже дев'ятий рік, і в нього це ото, ото весь підтягнутий.
З дуже теж красивим голосом я хотів би відмітити. Але він до, до нас не дуже давно попав. Ми його відсудили, звернули увагу на це.
Я на силу.
Ну, роботу він не, не дуже там, это, Здивував. Ну, третій він диплом чесно заробив. Але ми думаємо, що в нього трохи практики там не хватало, де він був. Подивимось, як його зараз підготують. Але голос у нього дуже інтересний, залів піддає такий. От. Так що
Це їй два місяці. Це така в неї голова.
є на що подивитися.
Я думаю, що да, покажу. Яка вона в роботі буде, я не знаю. Ось, це два місяці в роботі. Ось. Це мажорова дочка.
Да. От йому несуть.
Нагородження
Да, да.
чемпіона.
А, а то перше місце в першому класі.
Он у Макса. За большую золотую медаль. Надевай на собаку. Алексей, вот.
Это,
Медаль чемпіона, медаль еліти.
И.
это медаль
Чемпіон.
Да.
класса элита получает.
Вот, одевай, да, одевай на собаку.
Я не понял, скільки кубків, що рук не вистачає.
Да.
Подгоняй обморока, загружать.
И большую золотую медаль.
Да, і ще большую золоту.
Одевайте, одевайте, не зажимайте, Алексей.
Це мала.
Це мала? Давай большую.
Велику золоту медаль, Люда, ще, Макс.
Сейчас трех лет красивые, что нам там нечего делать.
Ну і це завершення.
Снимают, глянь.
Завершення виставки. Всі з нагородами,
Достань.
призами, подарунками. І на цьому закінчення моновиставки, які провів Чернігівський осередок. Всім дякуємо. І всім до побачення.
Понял, какой пиздострадатель?
Спасибо. Спасибо.
І всім до побачення.
Все, Люда!
Смотри.
Как с вареньем.
Да.
Та я з відео.
Зараз фото зробимо. Вона отримує велику золоту медаль. І ще крім цього, і медаль класа про те, що вона ввійшла в, ну, входить в клас еліту. Вона вручається собакам класу еліта на кожній виставці, на якій вони присутні. Крім цього, він отримує приз. От,
Елітна собачка.
Буде, буде, брати, буде брати термос на полювання і говорить, це мені до кука нагріла кофе чи чай.
Буде наганювати, буде пити.
Так.
Стопудово.
Чемпіон. Зараз перше місце в першому класі. Я скажу вам, от друга собака теж стоїть, звертайте увагу на неї, ще про неї почуємо і побачимо. Дуже інтересна собака, дуже інтересна.
Иконка якась там. Отжала десь.
Ні, то
Подержать?
Поля.
Это сильно круто.
Поля. Отак от. Славік.
А Маші можна скинути це відео?
Я ж для цього і записав.
Медаль. Мала золота медаль. Е, Це е, медаль, золота медаль, кубок пер, это, в першому класі і приз. Да. Це і приз ще.
Коля.
Все. Це чемпіон.
Так от в житті буває.
В другому класі нагороджується.